Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Дякую всім, хто до мене зайшов. Перш за все, я хочу побажати всім хорошого настрою, терпіння, миру і благополуччя. Сьогодні я поділюся своїм рецептом майонезу домашнього провансаль, як я його готую. Інтернет весь заповнений рецептами про майонез, але кожен робить по-своєму, трошки свої нюанси є. І хочу трошки я розказати, як я роблю, і відкрити свої секретики невеличкі. Перш за все, у мене яйце одне. Я зразу сюди все пихаю. Одне яйце. У мене тут двісті грам олії. Можна взяти трошки менше, можна взяти сто п'ятдесят. Но він не такої структури буде, не такий густий, буде трішки рідший. двісті грам олії саме те. Потім беремо сахар. Я сахару беру чайну ложку. А солі я беру пів чайної ложки. Сюди прям. Гірчиці я беру також небагато, пів чайної ложки. Добавляємо сюди. Беремо столовий уксус дев'ятипроцентний, а можна лимонний сік. У мене зараз лимонного соку немає. Краще, звісно, лимонний сік. Але що є, те є. Уксусу беру одну столову ложку. Добавляю сюди. Я буду робити прямо перед вами. Беремо блендер. Дивилася відео, як роблять з міксером, пробувала. Міксером не вийде, не знаю, як воно в них виходить, в мене не виходить. Якщо чесно, я вам скажу. Беремо блендер. І саме головне, щоб ваш жовточок попав під блендер в ножі. І будемо збивати. Держимо блендер, не піднімаємо його, поки все це не буде вилазити. Держимо і держимо.
Він уже густий, не розслаюється. Структура майонезу залежить від того, скільки ви візьмете олії, від качества олії і яйця. У мене яєчко домашнє, так що виходить так. Уже наш майонез готовий. Бачите? Домашній майонез набагато корисніше і смачніше. Покажу ложкою. Отака структура майонезу виходить. Всім дякую за увагу. Готуйте з задоволенням, експериментуйте, підбирайте під себе свій рецепт майонезу. Це завжди смачно і корисно. Дякую вам за увагу. Всім мирного неба, терпіння і благополуччя. Бережіть себе і своїх близьких. Всім, кому не важко, підпишіться, поставте пальчика вгору і напишіть свій коментарі. Оставте свій рецепт. Всім до наступної зустрічі. Всі бувайте!